Всім вітання! Що в нас сьогодні буде відео? Перепаковочка і модернізація ось такої колоночки Booms Box. Це бюджетна колонка, але вона габаритна і гупає вона так добре. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до переробки та модернізації.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Цю колонку на перепаковку дав мені мій кум. Він займається ремонтами, каже: Вова, купили цю колонку, вона ще там перші місяці грала, а потім здихає, тільки від зарядки працює. І все. А зарядочка в нас тут мікро ю ес бі, навіть на одну флешку, на мікрофлешку є вихід або АУКС, або на навушники. Коротше, ось така колонка, вона бюджетна, каже, гепає добре, ми нею користуємося, але на зарядці. Ти там всякі різні перепаковуєш, чи можеш ти її зробити? Я кажу, можу, але не так скоро це все буде. Ця колонка, щоб ви розуміли, в мене вже два місяці. Аж тільки дійшли до неї руки, бо на все часу не хватає. І багато людей мені пишуть, зараз не пишіть мені в коментарях, Вова, чи можеш ти? Я би вам всім допоміг, народ, чесно кажу. Всім би перепакував, але мені часу фізично не хватає. Хто мені прислав, той знає, мінімум два місяці, і то зараз я нічого не беру, бо тому що все я роблю хлопцям. Павери, ліхтарики і так далі. Повірте, там їм важливіше, бо люди пишуть перепакувати пилосос, там, акумулятор і так далі. Є в мене ось коротка реклама від А К Б, звертайтесь до них, вони нормально перепаковують, повірте. Перепакують вам, акумулятори поставлять. Хочете своїми акумуляторами, вони вам своїми акумуляторами поставлять. Коротше, перепаковщиків зараз є дуже багато, а мені часу фізично не хватає. Добре, що, давайте ми спочатку її розберемо, бо я вже тут почав розбирати, не знаю, з якої сторони підлізти і так далі. Коротше, розбирається вона ось так. Ці сторони пластикові в нас акуратно відщипаються з одної і з другої сторони. Потім, походу, оце відщипається, потім знімається оцей короб, бо я замітив, він такий обшитий. Давайте включаю на пришвидшено, приступимо до розбору, бо кажу, ще не розбирав, тільки от примірявся до неї, бачите, отут легенько відчепив, тут легенько відчепив і десь ось тут легенько відчепив. Погнали, подивимось, який там акумулятор. Ну, я вам що скажу, що там один акумулятор Хонглі і більше там немає. Як вона грала місяць, потім здохла тільки від зарядки, я думаю, що там Хонглі. Погнали. Цю колонку, як ви бачите, це не так легко. Треба ось ці резонатори акуратненько нагрівати. Я цей клей приберу, поставлю такий же самий. У мене є там бі сімсот, бі сім тисяч або бі вісім тисяч. Коротше, резонатори, ну, гума ще досить така товста. Я думав, що буде тонкіше, я її порву. Але не порвав, все супер знялося. Дивіться, я сказав, що тут один акумулятор, а місце є під три акумулятора. Ми сюди і поставимо три акумулятора. Ви бачите, раз, два, і тут третій акум. Ну чому ж то не поставили? І тут у нас, по ходу, Хонглі. Давайте ми так, щоб потім це все не цей. Тут у нас на тисячу п'ятсот міліампер. Б М С у нас присутня тут. Його маркировка шість ампер. То що до чого тут шість ампер, я не знаю, що Б М С на шість ампер стоїть чи що. Акумулятор півтора ампера. Акумулятор всього скоріше, що стоїть Хонглі, якийсь Y L вісім тисяч п'ятсот міліампер. Ну це парафія, я вам <laughs> чесно скажу. Ну що, динаміки тут, дивіться, що я вам хочу показати. Давайте назад вставимо. Динаміки тут хороші. Хто розбирається, десь, я думаю, сім-п'ять ватт так точно є. Два здорових, маніти великі. Ну, гупає вона дуже голосно, на вулиці так чути добротно.
Коротше, три акума по три тисячі міліампер сюди впакуємо. Звичайно ж, БМС-ку поставимо і, звичайно, ай пі двадцять три дванадцять. Але мені треба буде з чогось виколупати. Я не знаю, з чого виколупаю ай пі двадцять три дванадцять, тому що мені з Китаю ще не прийшли, я заказав був, ще не дійшли. Бо тому що якщо поставити на один ампер, дев'ять тисяч міліампер, кум буде дуже довго і нудно заряджати, а так на три ампера дев'ять тисяч міліампер буде досить швидко заряджати. І ця колонка буде грати довго і нудно. Де мені розмістити ай пі двадцять три дванадцять, я вже так собі приглядав, напевно, вона в нас буде під ес ді-картою, ось тут внизу. Ми її ось так сюди засунемо. Тут, бачите, плата тонесенька. Ми зробимо отвір на індикацію і буде вогень, і через Type-C нафіг того micro ю ес бі можна, в принципі, і двома зарядними заряджати, буде швидше, але тут пів ампера, буде три з половиною ампера, досить швидко буде заряджатися. Можна двома роз'ємами заряджати буде, але так через Type-C зарядив і супер. Коротше, що, включаю далі на пришвидшену, все по стандарту. Три акумулятора з'єднуємо, тобто паралельно під'єднуємо БМС-очку і шукаємо ай пі двадцять три дванадцять. Зараз чогось в майстерні виколупаю, щоб поставити, бо, блін, капець, з тими ай пі-шками вони йдуть і йдуть, все щось переробити. Зупинився я вам, щоб показати, розказати, що я зробив. Айпішки я не знайшов. Е, взяв я другий варіант. Оце така є плата міні-павербанк. Вона також заряджає силою струму два ампера. Вона похожа на айпішку. Вихід п'ять вольт, мені цього не потрібно, мені треба тільки було на зарядку. Рідну БМС-ку я залишив, припаяв. Е, три акума паралельно припаяв, все супер. Тепер ці акумулятори будуть заряджатися десять ват, тобто два ампера п'ять вольт. Далі, тут пропиляв, пропалив ще один отвір. Як ви бачите, скільки я їх напалився, це вже як завод. <laughs> Прям як завод випалив, бачите, знизу. Індикація. Термоклеєм отвір зробив, щоб було все моргало. Мені залишається тільки все скласти, приклеїти сюди платочку і провірити, чи все працює. Плата працює, заряд де я провіряв, ви відео могли бачити. Давайте ми ті наклеєчки звідси поприбираємо, ще її трошки почистимо. Дивіться, включається, все працює, тут підсвітка налаштовується. Давайте ми включимо її, ось так. Ух, гудить вона так добротно. Йо-майо, то глухнути можна. Підсвіточки ер ге бе, наступний трек і також є мікрофон, по ній можна розмовляти. Бачите, плей, пауза, ну все по стандарту, як Bluetooth колонка. В загальному, що я вам скажу, як на дішман зроблено непогано. Пластик товстий, в принципі, міцний. Ця колонка, звичайно, не для меломанів, які там люблять послухати верхи, низи і так далі. Багато мені в коментарях пишуть. Це просто, щоб на фоні музика грала. Хочеш голосно, врубав, буде голосно. Добре, вирубаємо її, приступаємо далі до праці. Я зібрав, думаю, показувати, як назад збирати вам не було потрібно, там деталі показав, як це все зібрав. Все я підключив, тепер дивіться, де в нас зарядочка. Зараз я оберну. Відкриваємо. І індикація в нас також тут.
Розігруємо сто квитків на цей концерт.
О! Включив нечайно радіо, поняли? Нажав отут кнопку, ось тут прижав кнопку, давайте ми її виключимо. Ну вона так, блін, голосно співає.
Зараз я там до Ютуба підключусь і послухаю музику, як вона гепає. Дивіться. Хоп. Зарядочка моргає. Коли перестає моргати, значить акумулятор у нас заряджений. Ну що я зроблю? Немає пішки. Бачите, я поставив, воно моргнуло, от зараз моргає. І от вже дозарядилось, типу, бо вже заряджене. Добре, закриваємо ті порти, послухаємо музичку, давайте під'єднаємось. Шумоподав на мікрофоні я виключив, пробуємо включати на максимум, ано, максимум на телефоні, на максимум. Врубаємо на декілька секунд, бо YouTube забанить. Епає воно так добротно, бас є. Звичайно, не чистенький звук, є такі якісь храпи і так далі. Ну, ну це дешева колонка, але слухати музику можна. А на цьому все. Ось така от переробка вийшла. дев'ять тисяч міліампер впакували, нормальну зарядку поставили Type-C, і я думаю, колоночка буде працювати. Ви в свою чергу пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати за мою роботу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Включу я собі ще трошки музичку послухаю. Ну, ще раз басочку. Давай.